Привіт, мої маленькі друзі! Запрошую вас послухати нову історію, яка називається «Бетмен, Ельза і друга заповідь». Разом з Поліною та її друзями ви дізнаєтеся, чому не можна створювати кумирів і чи можна носити футболки із зображенням Бетмена. Вас чекають цікаві запитання, веселі діалоги та важливі уроки, які допоможуть зрозуміти старовинні правила Біблії. Не пропустіть цю захоплюючу подорож у світ Божих заповідей разом з нашими маленькими героями. Ну що, ви готові? Тоді вперед! Бетмен, Ельза і друга заповідь. Поліна, мов метелик, пурхала по кімнаті, розмахуючи руками, наче збиралася злетіти до гори. Настрій був пречудовий. Сьогодні до неї в гості повинні були прийти друзі, і вона дуже чекала на цю зустріч. Разом з мамою вони прикрашали кімнату, накривали на стіл і обговорювали, у що ж таке можна буде усім разом пограти. І ось нарешті цей момент настав. Почали приходити гості. Хлопчики та дівчатка, сміючись і весело штовхаючись, заходили в дім. Голосно спілкувалися, а потім почали сідати до столу. Полінка була дуже щаслива, адже у неї в гостях ціла компанія друзів. І це дуже весело. Коли всі поїли різних смаколиків і трохи заспокоїлися, Полінкин тато запропонував, щоб кожен назвав свого улюбленого героя і розповів, чому він йому так подобається. Хлопчики та дівчатка зашуміли і почали навперебій називати своїх кумирів. Мій улюблений герой – це людина-павук, тому що він завжди допомагає людям, першим почав Сергійко. А мені подобається Ельза з холодного серця, тому що вона сильна і у неї все виходить, продовжила Карина. І мені теж подобається Ельза, і ще подобається її сестра Анна, підхопила Полінка. Тому що Анна дуже смілива і добра принцеса, і вона завжди готова допомогти своїй сестрі та друзям. А Ельза, вона вміє керувати льодом і снігом. А я обожнюю Бетмена. Він дуже розумний і сміливий, авторитетно заявив Петрик. Полінкин тато уважно слухав, поки кожен ділився своїми думками. А коли всі висловилися, він посміхнувся і сказав: «Це просто чудово, що у вас є такі герої, якими ви так захоплюєтесь. Але ось знаєте, що цікаво? У Біблії є друга заповідь, яка була написана самим Богом на гладенькій кам'яній скрижалі. І в ній сказано про те, щоб люди на землі не створювали собі кумирів.
Ми з Поліною почали вивчати ці давні правила, записані на кам'яних скрижалях, і першу заповідь уже вивчили. Ви готові разом з нами прочитати другу заповідь? Готові! Наперебій закричали хлопчики та дівчатка. А Петрик при цьому витягнув з кишені маленьку фігурку Бетмена і сказав йому тихенько, але так, що почули усі: «Сиди і слухай, це тебе стосується». Тато відкрив Біблію, книгу «Вихід», двадцятий розділ, і з четвертого по шостий текст прочитав другу заповідь. Не робитимеш собі ідола ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм. Адже я, Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який відплачує за гріхи батьків дітям до третього і четвертого покоління, тим, хто ненавидить мене, і котрий чинить милосердя тисячам, тим, хто любить мене і береже мої заповіді. Діти за столом притихли. А потім Поліна на правах юної господині запитала: «Тату, а що значить не робитимеш собі ідола?» Це значить, що ми не повинні робити щось або когось найважливішим і найголовнішим у нашому житті, відповів тато. Бог хоче, щоб ми поклонялися тільки йому і не створювали собі ніяких кумирів і ідолів ні з людей, ні з речей. Щоб ми не займалися ідолопоклонством. А що, як я дуже люблю людину-павука? Ну, він мені дуже подобається, схвильовано запитав Сергійко. Це що, погано? Ні, любити героя і захоплюватися його вчинками – це нормально, відповів тато. Але ми повинні пам'ятати, що супергерої та інші кумири – це лише вигадані персонажі або люди, які, як і всі інші, можуть робити помилки. Головне, щоб ми не ставили їх вище Бога і не забували, що справжню силу і допомогу ми отримуємо від Нього. Каринка задумалася. А що, як я хочу бути такою ж сильною і сміливою, як Ельза? Це чудово, сказав тато. Ми можемо вчитися, спостерігаючи за добрими вчинками наших героїв, і прагнути бути ще кращими. Вони для нас можуть бути гарним прикладом. На їхніх помилках і на їхніх добрих справах ми можемо багато чому навчитися. Але важливо при цьому пам'ятати, що наша сила і сміливість приходять від Бога, якщо ми віримо, що Він наш справжній помічник і друг. Петрик діловито відсунув Бетмена вбік, підняв руку і сказав: «А мені мама купила футболку з зображенням Бетмена. Її що, не можна носити?»
Це що, буде вважатися ідолополоклонством? Повільно постарався вимовити складне слово Петрик. Ні, усміхнувся тато. Носити футболку з зображенням Бетмена або будь-якого іншого вашого улюбленого героя – це нормально. Таким чином, ти просто показуєш, що тобі подобається цей персонаж. А ось ідолопоклонство – це коли хтось ставить когось або щось на перше місце у своєму житті замість Бога. Якщо ти просто любиш свого героя і носиш футболку з його зображенням, це не вважається ідолопоклонством. Головне пам'ятати, що Бог завжди на першому місці. За столом знову стало тихо. А потім Полінка якось тривожно запитала: «Тату, а чому, якщо батьки роблять щось погане, то Бог карає їхніх дітей?» Тато задумався, а потім сказав: «Це хороше питання і складне. У цій заповіді сказано, що Бог карає тих, хто ненавидить його, аж до третього і четвертого покоління. Це значить, що ми можемо у своєму житті спостерігати і відчувати наслідки неправильних вчинків ще наших бабусь і дідусів. Ось уявіть собі, кожен з вас. Твоя сім'я живе у великому красивому будинку. Тато і мама щодня працюють, щоб цей будинок був затишним і безпечним. Але якщо раптом тато вирішить більше не працювати і перестане піклуватися про будинок, підтримувати його в порядку, що тоді станеться? Хто мені скаже? Ну, будинок стане брудним і поступово почне руйнуватися, відповів Сергійко. Правильно, підтвердив тато. У будинку тоді стане некомфортно жити не тільки одному татові, але і всім іншим, хто там живе, включаючи й тебе. І навіть якщо ти будеш старатися підтримувати порядок, тобі буде важко, тому що це дуже велика робота тільки для однієї людини і при тому такої маленької. Це що, виходить нечесно? Петрик стиснув у руці Бетмена. Чому інші повинні страждати через одну людину? Тому що ми живемо разом, і дії, і вчинки однієї людини можуть сильно впливати на життя всіх інших людей у будинку, підсумував тато. Каринка тихенько дивилася у свою тарілку, а потім раптом запитала: а якщо не можна робити ніякого зображення того, що на землі, у воді і на небі, то природу малювати і тварин можна?
Малювати природу і тварин можна, сказав тато. Коли Біблія говорить про заборону робити зображення, вона має на увазі, що не можна робити статуї або зображення людей для того, щоб їм поклонятися як богам або якимось святим кумирам. Якщо ти просто малюєш природу і тварин для задоволення, тому що тобі подобається, це зовсім інша справа. Бог любить, коли ми захоплюємося Його творінням і використовуємо свої таланти. А взагалі, ви всі дуже великі молодці, що задаєте такі серйозні і важливі питання. Адже якщо їх не задавати, то не отримаєш відповідей. І запам'ятайте на все своє життя, Бог завжди поруч з нами, і Він хоче, щоб ми були щасливі і робили добро. Звичайно ж, наші улюблені герої можуть надихати нас на хороші вчинки. Але головне пам'ятати, що справжня сила і справжня любов приходять від Бога. Ну, а взагалі-то у Біблії також є багато цікавих, дуже сильних і сміливих героїв. Я думаю, багатьох з них ви знаєте і багатьма, напевно, захоплюєтеся. Петрик обняв свого Бетмена. Каринка мрійливо усміхнулася Ельзі. Сергійко, здається, подумки послав привітання людині-павуку. Поліна разом з мамою принесла фрукти і розставила на столі. Добре, коли у тебе є друзі, подумала Поліна. З ними так цікаво проводити час. З ними можна і пограти, і поговорити, і навіть обговорити щось серйозне, доросле.